Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2015-2016 років, 5 травня 2016 рік, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, каталонська Барселона Луїса Енріке у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає Атлетіко Мадрид Дієго Сімеоне. 2-1. Барселона перемагає. Дубль Луїса Суареса приніс каталонському гранду перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-3-3. Стартова розстановка каталонської Барселони: у воротах Марк Андре тер Стеген, Жерар Піке, Маскерано, пара центральних захисників. Жорді Альба, Дані Алвес по флангах, Серхіо Бускетс, Андрес Іньєста, Іван Ракітіч, трійка півзахисників. Луїс Суарес, Неймар та Ліонель Мессі у нападі. Тріо в ділі. Атлетико Мадрид, Дієго Сімеоне, головний тренер команди. Ян Облак у воротах, Дієго Годін, Люка Ернандес, пара центральних захисників, Хуан Фран, Філіппе Луїс по флангах, Габі, Сауль Нігес, Коке. Трійка півзахисників, Фернандо Торрес, Ніквері Караско та Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка Атлетико Мадрид. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що, друзі, я можу сказати, в принципі, Барселона заволоділа територіальною ініціативою. Більше Барселона проводила часу у позиційних атаках. Більше Барселона атакувала, створювала моментів. І справді Атлетико Мадрид. Важко було Атлетико. Важко було Атлетико, але команда Дієго Сімеоне забиває гол на 25-й хвилині матчу. Атлетико проводить хорошу атаку, Коке, геніальна передача! Фернандо Торрес заходить на удар, удар, гол! Гол, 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 гол! Атлетико Мадрид! Відкриває рахунок у матчі Фернандо Торрес! Після геніальної передачі від Коке переправляє м'яч в сітку каталонської команди. 1-0 Атлетіка! 1-0 Атлетіка! Мадрид забиває гол. Але буквально через 10 хвилин Фернандо Торрес отримує червону картку. Фернандо Торрес першу жовту картку отримав на 29-й хвилині. Другу жовту Фернандо Торрес отримає на 35-й хвилині. І Атлетико Мадрид буде у меншості так грати, і справді важко Атлетико було після того у меншості. До речі, до того, пригадується, непоганий був момент, то таки Фернандо, ні, Антуан Грізман був хороший момент, коли Антуан Грізман заходить на удар, удар Антуана Грізмана, і Марк Андре тер Стеген переводить м'яч в кутовий.
Перший тайм завершиться. Барселона, да, більше атакувала, але в принципі, друзі, сказати, щоб у Барселони там були якісь гольові нагоди, ну я би не сказав би. Атлетико Мадрид, надійна команда Дієго Сімеоне захищалася. Туран, Рафіня, Роберта вийдуть в Атлетико, перепрошую, вийдуть у Барселону на другий тайм, в Атлетико вийде Кореа, Томас Парті та Фернандес. Ось такі будуть заміни в Атлетико Мадрид. Ось. Тож, да, завершиться перший тайм, відповідно, Атлетико у меншості, Барселона в більшості. Важко було Атлетико. Важко було Атлетико Мадрид, ось у меншості справді відчувалось те, що не вистачає одного футболіста Атлетико. Ось це, друзі, прямо справді відчувалося, що ну просто-напросто не вистачає. Барселона стала створювати моменти. Барселона трішки стала свою гру і вимальовувати в атаці. Але і Атлетико також. Атлетико, я вам хочу сказати, в принципі, також команда, якщо була змога втікти в контратаку, всі контратаки були. І були вони доволі таки небезпечними в Атлетико Мадрид. І справді. Тиснула Барселона, намагалася команда Луїса Енріке відігратися. Хороші були в Барселони атаки. Дуже хороші, дуже хороші атаки були у Барселони. Пригадується момент, коли Неймар, Неймар пробиває, Неймар! Поперечка! Добивання! Атлетико відбивається, Неймар пробиває в поперечку. Ось так шанс був у Неймара Джуніора, але Неймар не реалізував свою нагоду. Пару непоганих було ударів у Луїса Суареса, тиснула Барселона, тиснула Барселона. Пригадується удар Серхіо Бускетса. Якщо не помиляюся, то Серхіо Бускетс наносить гарматний постріл. Удар, Облак відбиває м'яч перед собою, добивання. І Атлетико Мадрид, Атлетико Мадрид. В кінці кінців Атлетико відбивається. У тому епізоді Барселона продовжує натиск на ворота Атлетика. Барселона хоче забити гол. Барселона хоче забити гол. І ось вона. 63 хвилина матчу. Барселона проводить атаку. Подача йде. Дуже хороша подача. Йде з правого флангу. Подає Жорді Альба. М'яч долітає. В кінці кінців до Неймара. Проти Неймара. Луїс Суарес підставляє ногу. Удар. Гол, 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 гол. Гол! 1-1! Друзі, бачите, не Неймар, Жорді Альба, Жорді Альба, саме Жорді Альба наносив, я думаю, що хотів пробити Жорді Альба. Але, можливо, це і найкраще, можливо, це і найкраще, що вийшов <laughs> як пас, да? На краще, да? Луїс Суарес 1-1. Луїс Суарес 1-1 Барселона. Зрівнює рахунок каталонський гранд і Барселона. Після цього забитого м'яча команда Луїса Енріке відчула впевненість у собі. Команда Барселона хотіла забити другий м'яч, але Барселона хотіла виграти. Барселона створювала моменти, Барселона тиснула на ворота Атлетіка.
Атлетико. Важко було Атлетико Мадрид, важко було Атлетико Мадрид, Барселона проводить свою атаку. Хороша атака! Скидка, Суарес, Алвес, Дані Алвес, подача, Суарес, удар, гол! Гол, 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 гол! 2, 2, 1! Барселона виходить уперед на 74-й матчу. Геніальна атака, геніальна подача Дані Алвеса. І Луїс Суарес переправляє м'яч в сітку Атлетіка. 2-1. 2-1. Барселона там третій м'яч хотіла забити. Хотіли третій каталонці забити. Але Барселона свої нагоди не реалізувала. В кінці кінців у першому матчі Барселона Атлетіка з рахунком 2-1 обіграла. А що, друзі, дивитися статистику даного матча, то за всіма статистичними показниками Барселона Атлетіка переграла 75 на 25. Це в нас відсоток володіння м'ячем. Перевага була в Атлетіка, перепрошую, в Барселони. 21-7 по ударах, 75-25 контроль м'яча, 705 передачі Барселони, 244 передачі були в Атлетіко Мадрид. Далі йдемо, друзі, кутові у нас 2-2. 3-0 це у нас офсайди. 19-16 це у нас порушення правил, 3 жовті картки в Барселони, 6 в Атлетіко Мадрид. І плюс, друзі, в Атлетіка ще одна червона картка була. Ось. Отак, якщо глобальний підсумок підводити, то да, Барселона по ділу перемагає. Але Атлетико Мадрид, я вам хочу сказати, друзі, що Атлетико, в принципі, доволі таки непоганий футбол команда Дієго Сімеоне показала. І, в принципі, Атлетико Мадрид, ну, молодці, справді, молодці, молодці. В принципі, я ж кажу, друзі, дуже хороший такий футбол команда показала. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей даний поєдинок, який відбувався 5 квітня 2016 року. Барселона, Атлетіко Мадрид, перший чвертьфінальний матч 2-1. Барселона перемагає. А про матч відповідь обов'язково, друзі, поговоримо. Бажаю вам добра. Усім нових зустрічей. Тільки добра вам всім бажаю.